Слава Україні! Розпочалась чотириста шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби противник завдав три ракетних та сорок сім авіаційних ударів. Зокрема, застосував сімнадцять Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість». чотирнадцять з них були знищені нашими захисниками. Також ворог здійснив сорок два обстріли з реактивних систем залпового вогню. Є загиблі та поранені серед цивільного населення. Високою залишається ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України, адже противник і надалі використовує тактику терору. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом доби було відбито понад шістдесят атак противника. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формувань наступальних угруповань противника не виявлено. Визначені підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь продовжують виконувати завдання у прикордонних з Ukraine районах. Російська Федерація і надалі використовує повітряний простір та територію Республіки Білорусь, її військову інфраструктуру. Зберігається присутність підрозділів противника у прикордонних районах Курської та Білгородської областей. Протягом доби ворог здійснив обстріли населених пунктів Леонівка Чернігівської області, Середина Буда, Бачівськ, Волфине, Запсілля та Миропілля Сумської області, а також Ветеринарне, Стрілеча, Піщане, Огірцеве, Вовчанськ, Рублене, Дворічанське та Тополі на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворожих обстрілів зазнали Масютівка, Куп'янськ, Кам'янка та Першотравневе Харківської області і Новоселівське та Крохмальне на Луганщині. На Лиманському напрямку протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії в районах південніше Кремінної та південніше Спірного. Артилерійських обстрілів зазнали понад двадцять населених пунктів, серед них Стельмахівка, Торське, Сіверськ, Роздолівка та Спірне Донецької області. На Бахмутському напрямку ворог намагається взяти під повний контроль місто Бахмут, продовжує його штурмувати. Також окупанти вели безуспішні наступальні дії в районах Богданівки, що на Донеччині. Підрозділи Сил оборони України протягом доби відбили близько тридцяти атак противника на зазначеній ділянці фронту. Від ворожих обстрілів постраждали понад п'ятнадцять населених пунктів.
включаючи Васюківку, Міньківку, Оріхово-Василівку, Новомаркове, Бахмут, Часів Яр, Григорівку, Іванівське, Північне та Шуми Донецької області. На Авдіївському та Мар'їнському напрямках противник вів наступальні дії в районах Новокалинове, Сєвєрне, Первомайське та Мар'їнка Донецької області. Успіху не мав. В той же час ворог обстріляв населені пункти Новобахмутівка, Новокалинове, Авдіївка, Водяне, Первомайське, Красногорівка, Георгіївка та Мар'їнка. На Шахтарському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Для коригування вогню артилерії активно застосовував Б П Л А. Здійснив обстріл населених пунктів Побєда, Новомихайлівка, Вугледар, Пречистівка та Велика Новосілка Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує нарощувати оборонні спроможності. Здійснив обстріли понад тридцяти населених пунктів. Серед них Новоданилівка, Оріхів, Щербаки, Малі Щербаки Запорізької області, Качкарівка, Зміївка, Козацьке, Миколаївка, Іванівка, Дніпровське Херсонської області, а також місто Херсон. У населеному пункті Мелітополь Запорізької області російські окупанти продовжують чинити психологічний вплив на місцеве населення шляхом розповсюдження листівок щодо їх евакуації до Росії. Лякають людей майбутнім наступом Збройних сил України. У Великій Кардашівці Херсонської області через переміщення важкої техніки окупантів околицями населеного пункту майже повністю обмежено виїзд та в'їзд усіх місцевих жителів. Людям заборонено залишати свої помешкання. Посилено перевірку документів та мобільних телефонів. Авіація Сил оборони України за добу завдала дев'ять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Також збито російський високоточний безпілотний Б П Л А типу «Куб». Підрозділи ракетних військ і артилерії, в свою чергу, уразили три пункти управління, два райони зосередження живої сили, дві реактивні системи залпового вогню Б М двадцять один «Град» та станцію радіоелектронної боротьби противника. Загалом наші захисники ліквідували п'ятсот п'ятдесят російських окупантів, знищили два танки, шість бойових броньованих машин та десять артилерійських систем. Окрім того, ворог втратив чотири реактивних системи залпового вогню, шість Б П Л А оперативно-тактичного рівня, одинадцять автомобілів та одиницю спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!